Вітаю та пропоную сьогодні таку тему. Фігова мудра. Не фігова, а саме фігова. Цікаво, що така мудра насправді існує, і цікаво те, що навіть ті, хто ніколи не займався темою мудр, все ж таки хоча б одну мудру та робили в своїм житті, бо покажіть мені когось, хто б не крутив дулю і, напевно, не один раз. Для нас це знайомий та звичний знак, до того ж дуже багатозначний, багатомовний та емоційний.
Проте ми пам'ятаємо, що мудри – це певним чином складені пальці, завдяки чому енергія починає проходити, протікати по-особливому. Прийшли вони до нас ще із стародавнього Сходу, існує велика кількість різноманітних фігур на будь-які випадки та потреби. Якщо вам цікаво, то більше інформації про мудри, їх значення та виникнення під цим відео.
Так от, мудра фіга замикає енергетичне поле людини в коло і таким чином зменшує можливість зовнішнього впливу, тобто ми отримуємо енергетичний захист від будь-яких негативних хвиль в нашу сторону. Особливо дієвою вона вважається під час конфліктних та стресових ситуацій. Ця мудра прибирає відчуття тривоги та незахищеності. І навіть маленькі діти складають самі так пальчики, особливо коли почувають себе некомфортно, або коли сплять і таким чином інтуїтивно захищають себе енергетично. Але виконувати цю мудру можна не тільки тоді, коли ви хочете щось комусь швидко та зрозуміло пояснити.
Можна сісти в медитацію, спокійно подихати, прикрити очі і скласти пальці рук певним чином. А саме, 4 пальця в кулак складаємо, а великий палець стискаємо вказівним та середнім. І покладіть руки на коліна, розслабтеся і посидьте так. Особливо дієвим це буде, якщо вас хтось розлютив, розчарував, рознервував. Ви почнете заспокоюватися в такт дихання, а складені пальці теж почнуть свою роботу. Енергія перерозподілиться, і ви, напевно, почуєте себе краще.
До того ж, повірте, ваші дулі будуть самі по собі вас трохи веселити, і настрій ваш таким чином стане покращуватися, і, можливо, навіть стане трішечки вам все по барабану, і ви відчуєте, що не все так погано, і, можливо, не варто так все серйозно сприймати. Тобто варіантів багато, і в кожному випадку вони будуть відрізнятися.
Спробуйте ще додати афірмації, наприклад, «Я відчуваю себе спокійно та комфортно» або «Ситуація ладнається для мене найкращим засобом». Чи ще «Я відчуваю у своїм серці легкість, спокій, гармонію». Таким чином, ви і самі не помітите, як хвилі нервозності почнуть зменшуватися, а в душі розливатиметься тиша. В східних традиціях можна знайти цю мудру трохи в іншому виконанні.
Називається вона каш'япа і виконується так, як і фіга, але великий палець стискаємо не вказівним та середнім пальцями, а середнім та безіменним. Символізує вона черепаху, а саме щільний панцир черепахи, який захищає та оберігає.
Та між тим значення цієї мудри не сильно відрізняється, бо її рекомендують виконувати для балансу та захисту від негативних енергій. Добре її скрутити в кишені, коли ви знаходитеся в якомусь негарному оточенні серед недоброзичливих людей. Ще одне її призначення – захищати від енерговампіризму. Ось така вона цікава, наша фігова мудра. Бажаю вам гарного настрою, друзі, та нехай вам у житті трапляється якнайменше ситуацій, в яких би вам хотілося комусь скрутити дулю. До зустрічі!